Давайте тепер доведемо необхідність в першій фундаментальній теоремі, тобто доведемо з того, що не існує арбітражу, випливає існування еквівалентної мартингальної міри. Ну і по суті це те, що існує така P-зірочка. Я просто повторю означення арбітражу, да? Означення, вибачаюсь, мартингальної міри. Існує P-зірочка еквівалентна до P, така, що для будь-якого T від одиниці до T великого математичне сподівання відносно P зірочка від дисконтованого приросту цін за умови FT мінус першого дорівнює 0. Доводити ми будемо лише для ринку зі скінченою кількістю сценаріїв. Тобто у нас омега скінченна, і всі елементарні події мають додатну ймовірність. Да? Ось таке припущення. Ну, в принципі, для загального випадку, для загального ймовірнісного простору ідея доведення така сама. А ідея доведення полягає в тому, що ми фактично використовуємо відсутність арбітражу на кожному з періодів. Так, будуємо там у відповідній одноперіодній моделі нейтральну до ризику ймовірність. Да, ну, там є певні нюанси, тому що початкові ціни зараз, якщо ми розглядаємо один період від t до t плюс 1, то початкові ціни випадкові. І тому там нам треба розглядати фактично умовний розподіл за умови відповідної сигма-алгебри, та, тих подій, що трапилися на момент FT. Так, і там будувати вже нейтральну до ризику міру. Ну і ось для загального ймовірнісного простору це якийсь такий нетривіальний, можна сказати, функціональний аналіз. Да? А для ринку зі скінченною кількістю сценаріїв цю ідею реалізувати простіше, ну, тим не менш вона також не зовсім тривіальна.
Отже, значить, доводимо лише для такого припущення. Ну, добре. Давайте доводити, ну, за індукцією, що, значить, будувати за індукцією для кожного t від одиниці до t великого таку PT еквівалентну до P, що для кожного S більше рівне T плюс 1, S менше рівне T великого. Математичне сподівання відносно PT від дисконтованого приросту цін момент S за умови FS мінус 1 дорівнює 0. Ну і це математичне сподівання я буду просто позначати ET. Так. Ось таке. Ну і по суті, P перше дасть нам те, що треба. Да? Це будуть P не перше, а P нульове. Да, тут для, вибачайте, для кожного T від нуля. О. Ось таке. Да. Ну, база, очевидно, база Т маленький. Да, це зворотна індукція. Да? База — це кінцевий момент. Для кінцевого моменту це очевидно, бо немає таких S просто, да, які більше рівні T, T велике плюс 1 і менше рівне T. Множина таких S порожня, а для порожньої множини справедливо все, що завгодно. Да? Значить, тут виконано. Да, ну і, в принципі, ми можемо будь-яку еквівалентну до P міру взяти. Ну, давайте візьмемо PT велике дорівнює P. Просто, да? Ну і зробимо перехід від T плюс 1 до T. Так, давайте подивимося, як виглядає сигма-алгебра FT. Сигма-алгебра FT це сигма-алгебра подій на скінченному ймовірнісному просторі. Ось на будь-якому скінченному ймовірнісному просторі це сигма-алгебра будь-яка породжена розбиттям. Да, це сигма-алгебра.
породжена певними подіями аїта, які в об'єднанні дають весь простір елементарних подій, не порожні і попарно несумісні. Да, ось кожна сигма-алгебра на скінченному ймовірнісному просторі має таку структуру. Да? По суті, це атоми нашої ймовірнісної міри. Да? Атоми ймовірнісної міри на цій сигма-алгебрі. Да, ну і значення ціни ST FT вимірне. Вимірність відносно FT вимірне, вимірність відносно сигма-алгебри, породженої розбиттям, це означає, що ця випадкова величина на кожній з цих подій є сталою. Ми про це говорили в одному з попередніх відео. На кожному атомі імовірнісної міри, да, відносно певної сигма-алгебри, вимірна відносно цієї сигма-алгебри випадкова величина має бути стала. Ну, взагалі кажучи, майже напевно вона має бути стала, але оскільки у нас значить, скінчений ринок зі скінченною кількістю сценаріїв, там всі елементарні події мають додатню ймовірність, це, значить, це зараз майже напевно це означає для кожного омега. Да? Отже, звідси випливає, що для кожного і від одиниці до n великого СТ 100 значення СТ стало на АІ.